Вітаю вас, малятка! Зараз у нас заняття з малювання. Наша сьогоднішня тема – весняні фантазії крапельки. До нас на заняття завітала крапелька води. Дітки, послухайте, що вона про себе розповідає. Я крапелька води. Я потрібна всім живим істотам, адже рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими. Там, де з'являються на землі, там ростуть дерева, кущі, овочі, ягоди, гриби. Я буваю різною, і твердою, і рідкою. А ще я вмію перетворюватися на пару. Дітки, наша крапелька води любить подорожувати. Давайте розглянемо ілюстрацію. Спочатку вода випаровується з річок, озер, морів, океанів і піднімається високо в небо. Водяна пара перетворюється на хмари. Коли хмари наповнюються великою кількістю водяної пари і стають важкими, охолоджуються, випадають дощ, сніг чи град. Дощова вода стікає знов у річки, моря, океани, і все починається спочатку. Воду потрібно берегти, адже чистої води на землі більше не стає. Дітки, зустрічайте ще одного гостя. Це знайомий художник. Він розповість нам, що з ним трапилося у лісі, коли він малював. Малював я на лісовій галявинці, і раптом розпочався дощ. Та не простий, а кольоровий. Крапельки були кольоровими – жовті, червоні, сині, рожеві, зелені. І я підставив чистий аркуш під цей дощ. Мені вдалося піймати кольорову крапельку. Але крапелька раптом побігла листочком. Спочатку в один бік, потім в інший. І так бігала, поки не висохла. Я весь намок і повернувся додому. Коли вдома поглянув на малюнок, ойкнув. Хочете дізнатися, що утворилося? Дітки, давайте ми разом з художником намалюємо свої малюнки та влаштуємо виставу. Давайте підготуємо ручки, щоб вони були вправними та слухняними.
Дружать в нашій групі хлопчики й дівчатка. Ми подружимо пальчики та всі по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Ще разочок. Дружать в нашій групі хлопчики й дівчатка. Ми подружимо пальчики та всі по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Пальчики розім'яли, підготували. Давайте будемо малювати. Отже, для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик із товстим густим ворсом, водичка та кольорова фарба. Так, беремо пензлик біля металевої спіднички, правильно тримаємо пензлик, вмочуємо в водичку, добре промочуємо та набираємо фарбу. Яку бажаєте. Я візьму спочатку жовту. Фарби набираємо багато, добре розмочуємо її. Так. Тепер давайте спробуємо поставити краплинку. Ось так, щоб у нас була калюшка. Так. Трішки відступаємо, ще поставимо. Наберемо ще фарби. Так, і ще одну трішки нижче. Так, тепер вимиваємо пензлика. Беремо фарбу іншого кольору. Так, я візьму зелену. Малята, ви ж пам'ятаєте, я дозволяю вам фантазувати. Берете фарбу, яку вам подобається. Різнокольорову. Так, щоб були гарні такі краплинки дощу. Розвиваємо з вами фантазію, так? У художника були такі краплинки, а ми утворимо свої краплинки. Так, тепер візьмемо, наприклад, синю. Так, добре розмочуємо. Наставляємо багато-багато краплинок. Так, візьмемо червону.
Так, ось тут, дітки, можна утворювати з фарби калюжки. Так, багато-багато водички набираємо. Так, і ставляємо краплинки. Ну і ще одну фарбу я хочу взяти, візьму фіолетову. Так. Ну що, починаємо чаклувати. Беремо аркуш і починаємо з ним гратися. Опускаємо вниз, трішки потрусимо. Тепер перевернемо. Тепер покрутимо. Так. Ось так, бачите, ми зробили так, як робив художник. Покрутив, перевернув, потрусив. Ось такі крапельки вийшли. Ось такі малюночки в нас гарні вийшли. Ви обов'язково надішліть мені свої. Влаштуємо виставу. Дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про водичку, про краплинку водички, яка до нас завітала на заняття. Дітки, а що вам було цікавого? Що ви запам'ятали? Дітки, а що було вам незрозуміло? Ви обов'язково поділіться зі мною, я буду чекати. Бажаю вам натхнення, чекаю ваші роботи. На все добре, бувайте!